Сьогодні я вам хочу показати готовий працюючий бізнес у серці Варшави. Це готова квартира, і в нас є декілька таких варіантів для вас. Ходімо, покажу. Значить, при вході одразу у нас тут велика шафа, купе знаходиться. Квартира повністю з дизайнерським таким ремонтом, з елементами декору. Ось тут у нас знаходиться санвузол, зараз ви будете бачити відео. Ось тут у нас спальня з нереально крутим видом і виглядом. Ми вам його зараз додамо на відео, побачите. Тут у нас велике двоспальне ліжко, велика шафа. Зараз ходімо, вам покажу е, вітальню, яка поєднана з кухнею з нереально крутими виглядами. Тут в цій квартирі просто це ізюмінка, друзі, подивіться. Подивіться, який вигляд. По-перше, що сюди вигляд, що сюди. Кухня повністю укомплектована всією технікою, всі, всіми меблями. Раз. Подивіться, який нереальний вигляд з кухні. Хочете готовий працюючий бізнес у серці Варшави на Броварах Варшавських? Звертайтесь.